Відшили ваше чергове гарне замовлення. Декорували текстильну альтанку. Клієнтка обрала для декору котонову сітку виробництва Туреччина, ексклюзив по ціні 295 гривень за метр. Також відшили для підбору на боки отакі гарні підхватки на ліпучках, які підбирають текстиль по бокам. Замовлення велике, багато віконечок і отакі підхваточки до нього. Спосіб пошиття на люверсну тісьму. Зручно і компактно виглядає текстиль на карнизі, утворюючи імітацію люверсної складки. Пропорція набору 1 до 2,5 по ширині карнизів. Також маємо в асортименті сіренькі і бежевого кольору текстильні, отакі от з напиленням під льон, хоча вони алюмінієві, але на вигляд виглядає ніби під текстиль. В сірому у нас є кольорі, а також у крем кольорі. А також є багато інших карнизів. Кому цікаво, звертайтеся на номер, вказаний на відео. Будемо скидати наш асортимент. Сіточка, яку ви бачите, котонова, ексклюзивна, вона хорошої щільності, підвищеної щільності, я би навіть сказала. Котонова, не тянеться, має чудовий вигляд і дуже буде практична та довговічна. Маємо в наявності у трьох варіантах кольору: в сірому кольорі, у білому кольорі, тепло-білому кольорі, а також колір капучино. Ось ще раз детальніше її текстура. Сітка довговічна і буде чудово вам служити. Не потребує прасування після прання і чудово пропускає сонячні проміння та повітря. Ажур. Раді вашим замовленням. Звертайтеся до нас.